одинадцятого січня в Україні очікується мінлива погода. У багатьох регіонах день почнеться хмарно, але поступово проясниться. У декількох областях прогнозуються опади у вигляді дощу або снігу. Температура повітря коливатиметься від мінус двох до плюс восьми градусів. А тепер розглянемо детально погоду в кожній області. У Київській області температура вдень становитиме плюс два градуси, а вночі буде плюс один. Ранок і день будуть похмурими, а ввечері небо проясниться. Вночі можливий дощ зі снігом. На півночі. На Житомирщині температура вдень становитиме плюс два градуси, а вночі опуститься до нуля. Протягом усього дня зберігатиметься хмарна погода. Без опадів. На Чернігівщині температура вдень становитиме плюс два градуси, а вночі опуститься до нуля. Вітер південно-західний – п'ять метрів за секунду. Ввечері хмари розійдуться, але зранку можливий дощ зі снігом, який зміниться дрібним снігом до полудня. У Сумській області температура вдень очікується плюс чотири градуси, а вночі буде плюс один. Ранок буде дощовим, але вже до полудня опади припиняться. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме плюс три градуси, а вночі буде плюс два. Вітер західний чотири метри за секунду. День залишатиметься хмарним, без опадів. У Донецькій області температура вдень становитиме плюс сім градусів, а вночі буде плюс три. Вітер західний чотири метри за секунду, хмарна погода триматиметься весь день, без опадів. У Луганській області температура вдень буде плюс сім градусів, а вночі плюс три. Протягом усього дня погода залишатиметься похмурою. Опади не прогнозуються. На півдні. На Одещині температура вдень становитиме плюс чотири градуси, а вночі очікується плюс один. День буде ясним, без жодних хмар, опади відсутні. На Миколаївщині температура вдень буде плюс чотири градуси, а вночі плюс один. Вранці та вдень пануватиме ясна погода, лише до вечора небо вкриється хмарами. Опадів не прогнозується. На Херсонщині температура вдень становитиме плюс чотири градуси, а вночі очікується плюс один. Вітер північно-західний – чотири метри за секунду. Вночі можливий дрібний дощ, який припиниться до ранку. Решта дня пройде без опадів. У Запорізькій області температура вдень становитиме плюс п'ять градусів, а вночі буде плюс два. Ранок почнеться дрібним дощем, який завершиться до полудня. Вдень і ввечері без опадів. У Криму температура вдень досягне плюс восьми градусів, а вночі опуститься до плюс п'яти.
Ранок і день пройдуть хмарно, а ввечері можливий дрібний дощ. На заході. На Львівщині температура вдень буде нуль градусів, а вночі очікується мінус два. Вітер західний чотири метри за секунду. Ранок буде похмурим, але до обіду розпогодиться. Опади відсутні. У Івано-Франківській області температура вдень становитиме плюс чотири градуси, а вночі буде плюс один. Вітер західний чотири метри за секунду. Ранок та день пройдуть без опадів, але ввечері очікується сніг. На Тернопільщині температура вдень буде плюс два градуси, а вночі опуститься до нуля. Вітер західний – шість метрів за секунду. Ранок обіцяє бути ясним, але до вечора небо вкриється хмарами. Опади не прогнозуються. На Буковині температура вдень становитиме плюс чотири градуси, а вночі опуститься до нуля. Вітер західний чотири метри за секунду. Протягом усього дня зберігатиметься ясна погода. Опадів не передбачається. На Закарпатті температура вдень становитиме плюс один градус, а вночі знизиться до нуля. Ранок буде ясним, але до обіду небо вкриється хмарами, без дощу. У Рівненській області температура вдень буде нуль градусів, а вночі опуститься до мінус двох. Вітер західний – вісім метрів за секунду. Протягом усього дня очікується хмарна погода. Опадів не передбачається. На Волині температура вдень становитиме плюс два градуси, а вночі буде мінус один. Вітер західний сім метрів за секунду. Ясна погода зранку зміниться хмарною вдень. Опади не прогнозуються. На Хмельниччині температура вдень становитиме плюс два градуси, а вночі – мінус один. Вітер західний шість метрів за секунду. Ясний ранок зміниться хмарним днем. Опади не передбачаються. У центральних областях. На Кіровоградщині температура вдень буде плюс три градуси, а вночі – плюс один. Вітер західний п'ять метрів за секунду. Вранці хмари розійдуться, і решта дня буде ясною. Вночі можливий дощ, який завершиться до ранку. На Полтавщині температура вдень буде плюс чотири градуси, а вночі очікується плюс один. Вітер західний – чотири метри за секунду. Ранок буде дощовим, але опади завершаться до полудня. Вдень і ввечері без дощу. На Черкащині температура вдень становитиме плюс три градуси, а вночі буде плюс один. Вітер західний п'ять метрів за секунду. Хмарна погода триматиметься весь день, але ввечері розпогодиться. Вночі можливий дощ, що перейде в дрібний сніг. На Дніпропетровщині температура вдень становитиме плюс три градуси, а вночі буде плюс два. Ранок почнеться дощем, який завершиться до полудня. Вдень і ввечері без опадів. На Вінниччині температура вдень становитиме плюс три градуси, а вночі опуститься до нуля. Вітер південно-західний – чотири метри за секунду. Хмари залишатимуться до вечора, але опадів не очікується.
Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На сьогодні це все. Бажаємо гарного дня і сонячного настрою. До зустрічі!